На превеликий жаль, останню інформацію я отримувала ще наприкінці 23-го року. Це була інформація від Чорноморської прокуратури Російської Федерації, і вони написали, що Маріано 1.06.23 перетнув кордон Херсонської області та Автономної Республіки Крим. Я знаю, що у 22-му році, улітку 22-го року у нього був інфаркт, що він навіть лежав, я не знаю навіть, чи у лікарні, чи ще щось, він критично схуд, що на одній з перекличок на нього напала собака, що вона його дуже сильно покусала, що його били струмом. Іспанська сторона, вона вже багато разів робила запит в Росію, навіть пропонувала якихось там людей поміняти на Маріано, але вони мовчать, вони морозяться. Росіяни усім своїм виглядом роблять вигляд, що вони його відпустили, так? А там, де він пішов, самі розбирайтесь.